Полтавская область. Если верить полтавчанам, то именно здесь, в небе, можно увидеть НЛО, а в лесах – йети и чупакабру. Но и как тут не поверить, если во все времена под Полтавой жили такие убедительные люди?
О, Юрчик, а ти де був? На пошті?
На пошті, але таке ощущение, що на лісоповалі.
А чо?
Стільки бумаги переводять, а це ж стільки дерев. Ти прикинь, посмотри.
А. А що це тобі понадавали там?
Ти не знаю, всякі рекламки, буклетики, всяке непотріб. Ні, ну все одно лучше, ніж аерозольки в туалеті читальні.
А це що за депеша?
А, це не нам, це Вірі попросили передати. Кстати, магазин.
Так, а ну стоять. Ти нічого пооригінальніше не міг придумати, щоб в магазин здриснуть?
В смысле?
Що, з кумом уже стрілку забили, да?
Да яка стрілка? Це реально Вірі.
А ну дай сюди.
Не дам.
Дай сюди, сказала.
Яринка.
Та ну цить! Ти дивись, які штампів. Ще й адреса не нашою написана. Вроді французькою. Що це там за лямури у Віри, га?
Тихо, ти що ти делаешь?
Чи то англійською?
Яринко, ти знаєш, що читати чужі письма – то грех.
Господи, прости. Та я тільки кутузну, ну.
Кутузнуть – посмотреть одним глазом.
Блін, тільки акуратно, я тебе дуже прошу.
Ой, не вчи вчену, дилетант. Ова. Ать. Так, зараз подивимося. Dear sir! Це точно не Вірі.
А кому?
Ну, поки не знаю. Ану, дивись.
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
There is very important.
О, оце точно very. There is very. There is very.
І що? А important?
Ну, імпортер. Віра ж у нас хто? Імпортер? Правильно? Це, ну, це значить їй.
Ой, Юрчик, які там very імпортери, я тебе умоляю.
Слухай, Яринко, мені здається, що ми в англійській шаримо так, як дід Петро в нанотехнологіях.
Точно. Треба йти до діда Петра.
Пішли.
От мені пощастило. В тебе перерва, в мене переоблік. Ну так удачно совпало.
Та я взагалі фартовий.
Ага. Фартовий не те слово, я бачу, а? Прямо амулет. Хоч до рани прикладай. От що ти накоїв, незграба?
А що я? Я ж допомогти.
Твоя допомога, як лопух до апендіксу.
А от тут ти не права. Я, може, і не амулет, але і не бідовий.
Конечно, не бідовий. Бідова я, раз в мене такий ухажор, як ти.
Ну, знаєш, я тобі зараз докажу.
Ой, що ти мені докажеш, що?
Зараз побачиш.
Слухай, Сашко. Сашко, я тебе прошу, нічого там не чіпай, будь ласка!
Яринці, звісно, я можу і так перекласти. Але навіщо напрягатися самому, коли техніка все робить без напрягу?
Ну да.
Так, ось так.
Угу.
Ага, так. Розпізнати і перекласти. Оп. Готово.
Готово.
Ну, що там?
А, Яринка, що ти хвилюєшся, як на УЗІ? Так, ну, по-перше, це лист від канадської діаспори.
Нічого собі, і що там?
І що там?
А тут про якогось Семена, що жив у нас в селі і поїхав до Канади років 30 тому.
А фамілія того Семена яка?
Не знаю, фамілія чогось не переклалася.
А.
Але суть є.
Ага.
Той Семен заповів свою хату з ділянкою сусіду, який живе справа.
Ага.
Хо.
А фамілія того сусіда теж не переклалась?
Ні, той Семен, судячи з всього, її не зміг згадати. Роки.
Угу.
Ех.
Якась канадська Санта-Барбара.
Скоріше, скоріше Полтавська. А, адже тут про наше село йдеться. Оте, хе, хе, хе. Батарея сіла.
І хай сидить. Слухай, Іринка. Здається, я знаю, про яку хату йде мова. Дякуємо, дід Петро!
Спасибі.
Йдемо, Яринка.
Нормально? Таке сказати? Я і бідовий. Та в мене дипломи, грамоти, нагороди. І все за вашим підписом, до речі. Я, можна сказати, гордість району. Нічого, Віра, нічого. Ти ще будеш за мною бігати і локті кусати. Ну, собі, звісно. Мабуть, сквозняк. О, зозуля. Зозуля, зозуля! А скільки? Ні, ну, тут я точно ні при чому. Мабуть, треба піти свічку поставити. Угу. О, чуть ти! Тепер свічка ввечері точно в нагоді стане. Краще піти починити. Мабуть, просто не мій день.
Ха-ха-ха. Яриночка, ти представляєш? Цей папірець – наш квиток у заможнє майбутнє.
Ой, Юрчик, ти так і про акцію МММ казав.
Ну, ти згадала. Я ж тобі казав, ця тема для мене манту.
Може, табу?
Що так, що так, лучше не трогать. Дивись, тут не нашою по білому написано. Дарую хату сусіду справа. А у нас якраз зліва ділянка заброшена. І сусіда там вже років 100 ніхто не бачив. Кажуть, куди за бугор поїхав.
То ти думаєш?
А що тут думать? Лист нам?
Ага.
Значить, що? І ділянка нам, і наша. Да. Боже, яке щастя привалило, ти представляєш? Блін, наконец-то і на нашій вулиці забуксував горілковоз.
Чекай, чекай, то це означає.
Конечно, конечно, Іриночка, означає, що це діло треба обмить. Тому біжи бистро, біжи бистро в магазин.
От ти, Юрчик. От в іншому випадку я б тебе, звісно, послала. І не в магазин. Але сьогодні я мігом. Куме, у нас такі новини.
Не поняв? Що, дві полоски може?
Типун тобі. Ні, в смысле, було б, конечно, неплохо, але не то.
Ага. Що за свято?
Короче, куме, <laughs> ти не повіриш, ти не повіриш.
Короче, тут така історія, представляєш? І ці 20 соток я засаджу картоплею. Ну, може, чи цибулею. Як ти думаєш?
Так, я думаю, куме, вам може явно не сподобатись. Ви впевнені, що цей спадок вам світить?
<laughs> Світить як маяк. А впевнений на 327%.
От бачите, куме, ну раз у вас з математикою така взаємна алергія, то і з геометрією ви могли налошарить.
Налошарить, ошибиться, дать штангу.
Це ви на що намікаєте, куме?
А намікають, куме, в школі батькам на штори. Якщо дивитися на хату вашого сусіда ось так, то справа ваша хата. А якщо дивитися з його хати, то справа моя хата.
Куме, ви мені компаса не лахматьте. Ділянка моя.
Або моя.
Фіксувати бойтари, що наклеп на себе писати, ну просто рука не підіймається.
Вера, ти не повіриш.
Що, долар знову по 5, чи може цей легітимний вернувся?
Мелко фантазуєш, подруга. У нас тут справжнє свято. Так, дай мені, будь ласка, півлітри, значить, нарізку, шпроти і фруктів.
Хтось народився?
Я б сказала, навпаки. Господи, прости. Але не стартуй сумувати, ти його навіть не знаєш. Він у Канаду чкурнув, ще коли наші батьки навіть в школу не ходили.
Ну-ну, і хто це?
Наш сусід. Ну, пам'ятаєш занедбану ділянку коло нас?
Ні-ні.
Ну там ще твого Сашка хата стара привалила, коли він бомжів ганяв.
А, да, допустим, помню.
Так от, ця ділянка тепер наша.
Да. Що? Це взагалі нормально? Комусь байтари, а комусь все.
Ні, ну, ми самі не очікували. Нам прийшов лист. Ну, тобто як, на пошті його хотіли тобі передати через Юрчика, але...
Стоять. З цього місця подробніше, будь ласка, подруга.
Ділянка моя.
А це з якого боку подивитися?
А тут як на Настю Каменських, з якого боку не подивись, все чики-пуки.
Не треба давити алегоріями. Тут ще треба розібратися.
Вам треба в сараї розібратися зі своїм мотлахом. Може, і моя газонокосілка знайдеться.
Ой-ой-ой, куме, не треба тут мені тему переводити. Тут навіть по карті видно, що в цій ділянці є мінімум 4 варіанти сусідів справа.
І три з них фейкові. Хазяїн я.
Ой-ой-ой, ти ще так скажи. Хазяїн є.
Ти на що намікаєш?
А хто намікає? Хто тут намікає, куме? Суцільна конкретика.
Алло, Титанік.
Алло, айсберг!
Та на тому конверті стільки штампів було, ще й французькою. Навіть на пошті не могли розібрати. От і подумали, може, це тобі якийсь там модний каталог надійшов.
Ну, а ти, значить, допомогла їм в цьому розібратися. І так совершенно случайно получилося, що цей конверт вам, а не мені, да?
Ну, послухай, Вірунь, ну такі вже примхи долі. Чекає хтось на модний каталог, а інший получає щасливий некролог.
Такий вже прям і щасливий. Ти знаєш, подарили вам кусочок ділянки. Непонятно, що де паркан, де бур'ян.
Знаєш, подруго, як то кажуть, дарованій ділянці в паркан не смотрять. Чи то когось заздрюки загризли? Ай.
А кого це мене? Нічого мене не загризло. Короче, на свій святковий наборчик і мандруй звідси.
Дякую. А дай на мені ще пляшку лимонаду, бо щось в горлі пересохло. Угу. Якщо горло деренчить, треба горло.
Давай, давай.
Ти ба! Ще й півторачку виграла!
Ну, сюди дай. Ну що ж це таке, а?
Да. Прогноз від соцмереж передрікає успіх і гроші, а прогноз погоди – радикуліт. Не камільфо.
Ви, діду, ще й досі вірите в прогнози?
Ой, Сашко, в моєму віці всі у щось вірять. Хто у пенсійний фонд, хто в гороскоп.
О, то це, може, в мене по гороскопу такий невдалий день? Подивитесь?
Хе-хе, не вопрос. Кажи дату і час твого народження.
Дату знаю, а от час народження, ну, скоріше за все, вночі.
Ага. Чому?
Батьки казали, дуже тихо було.
Ага.
Це не ти мене душиш, а жаба тебе!
Да ти що, то та жаба, яка мене давить! Її чапля точно не зможе віднести нікуди. Ща вам прилетить, я вам говорю.
Конечно.
Зараз тут всім прилетить! Вас що, градом побило? Що за драки на трезву?
А у нас тут кто-то хочет землю забрать.
Де? Хто вам її давав-то, а?
Так я вам зараз обом не даю, ану розійшлись по різних парканах! Бистро! А тепер внятно, як перед даїшником. Сповідаємося про скоєне.
А я тут при чому? Розказав куму радісну новину.
Ха-ха-ха, радісно, дуже сумнівно. Я сусід справа, значить ділянка моя.
Слышь ти, засіхач, губу свою закати.
Що, іди сюди?
Так ану стоп! Стоп!
Куме, я не поняла. А з якого перепугу ділянка вашою стала?
Не з перепугу, кумцю, а з точки зору. Бо якщо дивитися на хату сусіда, то ви справа. А якщо дивитися з хати...
Я вас зараз приб'ю просто.
Так, Юра, фу, фу, я сказала!
Да, з таким гороскопом, як у мене, в гроб кладуть.
Та не переймайся, Сашко, це ж тільки гороскоп.
Та що ж це за гороскоп такий, який каже, що краще вам з дому не виходити? Та це ж підписка.
Всі ми під зірками ходимо. Ні, Сашко, я не про твої погони. Просто в космосі сьогодні парад зірок.
Та ви що?
Але не на твою честь.
Отже, панове, ваш дискурс зайшов у глухий кут. Тому я пропоную міркувати логічно.
Я за.
А вас, куме, ніхто не питає. Отже, наше село сьогодні і наше село 30 років тому – це дві великі різниці. І хто знає, де тут 30 років тому дороги були і як хати стояли.
Хто? Хто?
Хто? Хто? Дід Петро!
А ну пішли. Точно. Дід Петро,
Ні, ну це якісь не дебіт і кредит, а якісь джинси після Нового року. Ніяк не сходяться.
Віра, я готовий.
На що? Віддати борги? Чи може купити мені нову шубку?
Ні, ну, не настільки. Я готовий тобі довести, що я не такий бідовий, як ти думаєш.
Та ладно. Хорошо. Будь ласочка, а? Візьми лотерейку.
Це сліпий випадок. А ось є така наука, як астрологія. Так просто зараз такий період, коли мій знак знаходиться в поясі Оріону.
В якому поясі, Сашко? Твій знак – це кокарда, і вона в тебе на голові.
Та ні, просто зараз зірки невдало вишукались.
І що? Під тими зірками деяким фартить, а деяким взагалі ніщо. Ну, от, наприклад, цьому Юркові ділянка обламалась.
Не поняв, яка ділянка?
Що не поняв? Ну, сусіда їхнього. Він оце поїхав до Канади і відписав їй ту ділянку. Ну і що, що вона занедбана, навіть з розваленою хатою, але все одно якось ділянка.
Це ти про то звалище між Юрчиком і кумом?
Так, про те.
Ну, це ще треба все перевірити. Власть про то нічого не знає. А це, між іншим...
Короче, ти будеш брати лотерею, невдаха.
Візьму. Але перевірю потім.
Тьфу ти. Я забув, що ти не електронна.
Здрасте.
Вітання гуру гаджетів та шаману планшетів.
Ага.
Що треба?
Дід Петро, ви єдиний, хто в цьому селі може пам'ятати, що і як тут було у минулому тисячолітті.
Якщо ви за рецептом самогону на лопухах.
Та при чому без самого на лопухах? Дід Петро, ви часом не пам'ятаєте того сусіда, який жив тут 40 років тому?
Угу.
Да, Семен, по-моєму, звав.
Да, Семен.
Семен, да. Хто у нього був сусід справа?
Угу.
М?
Угу. Геолокація минулого. Просто я тоді в селі не часто з'являвся. Більш по горах ходив. Еверест, Кіліманджаро. А, звісно, з Говерли починав.
Ви що, в розшуку були? Чи що?
Скоріше в пошуку панацеї від кризи середнього віку.
Дід Петро, можна покороче?
Коротше, я тоді сусідами не цікавився. А хати тоді з рук в руки часто переходили.
Короче, ясно, понятно. Нічого ми з вами не нагуглім.
Вибачте, пане міністр, дуже інтимний момент. Хоча, якщо зірки кажуть, що у мене сьогодні невдалий день, то краще з лотереєю почекати. Можливо, пізніше буде шансів більше. Та і джекпот Юрчика мене реально муляє.
Муляє, волнует, бередит.
До того ж, служба передусім. Алло? Центральна? Це Сашко. Мені потрібна інформація про земельну ділянку. Ага. Записуйте адресу.
Ця ділянка моя.
Моя!
Моя. Моя.
Ой, куме, вам би сказки сочинять, ідіть вже додому.
Моя.
А от від вас, кумцю, я такого вообще не чекав.
Ой.
Зато ми, куми, від тебе дуже багато чого чекаємо.
Ага, да.
Точилу, лопату, плуг.
Угу. А, да.
Кстати, до речі, плуг нам дуже буде якраз і потрібен. Ще вспінемо картоплю посадить.
Так я не поняла, а що це картоплю? Може, я вирішила там вулики поставити? Будемо мед качати, да?
А вас бджоли вже покусали в губи. Во як розкатало. То моя ділянка.
Що?
Куме, ваша ділянка – це відсутня ділянка мозку. І отой пустотой ви й думаєте.
Ага.
Неси плуг, картопля чекає.
Так, Юрчик, я ж сказала вулики.
Картопля.
Вулики!
Картопля.
Вулики! Ну, Юрчик, ну що ти?
Новий дім. Я на новій ділянці збудую дім.
Ну і де ж це кожний другий щасливий білет? Дурять народ, а? Ну капець просто. Я так всю зарплату на ці білети спущу. Може, так можна подивитись? Нічого не видно.
О, Вірунчик, привіт!
Привіт.
Як торгівля?
Якось кепськувато. От скажіть мені, будь ласка, ви колись лотерею вигравали?
Я?
Ну.
Разів 100. Хоч і потроху. Мені хліб і кефір.
Угу. О, Сашко, ти мені скажи, ти перевірив свій лотерейний білет?
Ще ні. Але перевірив ситуацію з Юрчиковою ділянкою.
І що там?
Хочете подивитися на метаморфози його обличчя, коли він дізнається правду про свою ділянку?
Є щось цікаве?
Не то слово. У Юрчика від того вивих мозку буде.
Ну так що завісли, побігли.
Угу.
О, Господи, боже мій, що це за техаська різня?
Та вони повбивають один одного. Тільки ж не на моїй ділянці, а?
Ей-ей-ей-ей-ей! Ще хвилинку, Сашко. Це відео приречне на лайки та репости.
Мені мої погони дорожче, ніж ваші рейтинги. А ну того! Стояти! Шановні громадяни, в мене є точна інформація про вашу ділянку.
Про мою?
Чи про мою?
Обидва варіанти мимо. Накидуйте ще.
Так кажи вже, Сашко. Вони один одному вже накидали.
Не підганяйте кульмінацію. Отже,
Ти не на Ікс-факторі, давай по суті.
Да.
останній хазяїн цієї ділянки взяв її у кредит. І тепер треба йому банку сплатити борг, штраф і пеню. Давно його шукають.
Чекайте, зачекайте, а як же цей лист, заповіт?
А, та то наша пошта кіксанула.
Киксануть, промазать, ошибиться.
Вони адресою помилилися. Оказується, сіл з такою назвою, як в нас, у Полтавській області аж цілих 5. О!
Оце так сюжет.
Горіла сосна, палала, під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла.
Під неї дівчина стояла, під неї дівчина стояла.
Ех, це ж треба так. А здавалося, щастя ж та от-от, близько вже.
Угу.
На шару.
Ага, ніби з неба, як на тарілочці.
Сашко, а ти коли свою лотерею будеш перевіряти?
А. О, зараз і перевіримо.
Кстати.
Сашко, монетку дати?
А. Та ні, дякую. Я ключем від обіз'янника. Він в мене фартовий. Так, тільки не дивитися.
Ну-ну.
Ага. І я не буду.
Ну, що там?
Ану, Віра, ану глянь.
М? О, давай.
Що там?
Виграшно?
Та ладно!
Та точно! Але ти про це ніколи не дізнаєшся, бо ти до тарії до дир. На погони будеш носити.
Да. Невдалий день для всього села.
Ну, кому як. У мене он вже 100 тисяч переглядів вашої техаської різні. Диви.
О, дайте хоч подивитися.
Ага.
А?
Ну.